Доброго дня! Мене звати Вікторія Величко. Я незалежний практикуючий консультант з питань оподаткування та бухгалтерського обліку, сертифікований тренер та експерт з питань податкового та фінансового планування. На початку року для підприємств є дуже актуальним, як правильно та вчасно здати фінансову звітність, на її підставі підготувати декларацію з податку на прибуток та які нові правила набрали чинності з 1 січня 2018 року. Детальніше про первинні документи та особливості визначення доходів і витрат, складання фінансової звітності та декларацію з податку на прибуток, виправлення помилок попереднього періоду та підготовку до можливих перевірок на нашому семінарі «Все про податок на прибуток, декларація, виправлення помилок, важливі зміни». Разом з командою 7eminar.com запрошую вас 9 лютого на семінар. До зустрічі!